Я. О, назад, назад, назад!
Говоріть, скільки кобилі років.
Назад, назад! Так, що, кобилі п'ятий рік на весну. Хто би хотів, я би продав. Ціна буде договірна. Я. Кобила їде, що взад, що вперед, назад, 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 назад. Я. До лісу їде, з лісу приїжджає, ворати воре, гакувати гакує, все як має бути. Зад, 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 назад, назад. Я.
То їй скільки років? 4?
5, 4, п'ятий на весну.
5?
16 травня. Я.
Скільки вона має річ в холці висоти?
Я гривня знаю, так. Метрів 60, певно, може більше має. Може.
Скажіть свій номер телефону.
098 80 98 086.
Ще раз скажіть.
098 80 98 086.
Така кобила.
Я.
Якби була нормальна погода, би запрягли, але тут болото, то й неохота її запрягати.
Та ну, мені на шлейню охота виносити. О.
А ну встаньте коло неї, яка вона буде зависока.
О. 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 Ну, я маю метр 78, йоп його маю. Що ти? О. Я.
Кобила молода, красива.
О. Я. Давай, курва. Я. Я. Я.
Жива кобила!